Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих веселих завій? Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить?
Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще незважених і небосхилів нових? Як не любитись людини, що з атому креше добра блискавки? Як не любить по змаганні завзятому дружнього стиску руки?
Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень згори? Як не любити пори, коли ночами в щастя тремтить соловей? Як не любити під бровами дівочими синього сяйва очей?
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя доля, як той сокіл, ще злетить високо. Її турки не спалили, ляхи й татари. Бог поможе, переможем і московські хмари.